За два дні до восьмого березня асортимент квітів збільшується втричі, зізнаються продавчині. Конкуренцію закоренілим квітникаркам складають новенькі.
Мы с Березного выращиваем уже пятнадцать лет сорты. Наш сорт называется Эрик, э, голландский.
Свої квіти вони не привозять із-за кордону, вирощують українські сорти тюльпанів та нарцисів у себе вдома. Продавати свій товар розміщуються просто на тротуарах. Перед жіночим днем у Чернігові з'являються справжні величезні квіткові вулиці. Усі поспішають і шикуються в черги, хочуть придбати саме весняну квітку. Аромат зачаровує. Не зачаровує аромат тільки чоловіків. На них він діє еліксиром злості.
Я не хочу комментировать.
Мы заняты.
На злість чоловіків пробирає через ціни. Й так недешеві квіти перед святом здорожчали майже вдвічі. Придбати тюльпан в Чернігові можна від п'ятнадцяти до тридцяти гривень за квітку.
Ну, сто букетів є. Ну, додому ще штук п'ятсот. Ми хочемо швидко попродати і швидко додому.
Асортимент різноманітний, продають навіть рідкісні та занесені в червону книгу квіти.
Круглий год троянди, а весняні квіти – це весняні. Треба брати, поздравляти весняними квітами.
Поза камеру квітникарки розповідають, що за день до свята ціни традиційно ще зростуть. Трохи подешевшають вже восьмого березня під кінець дня. Тоді й квіткового ажіотажу не чекають.